Привіт, друзі! Сьогодні приготую салат, який складається лише з трьох інгредієнтів. Популярність такого салату з крабовими паличками пояснюється легкістю приготування, доступністю інгредієнтів та приємним смаком. Крабові палички нарізаю великими кубиками. Відварені яйця також нарізаю кубиками. Мілко подрібнюю зелену цибулю. Додаю майонез і добре перемішую всі інгредієнти. Ви також можете посолити та поперчити салат за своїм смаком. Спробувавши крабовий салат із цибулею, ви здивуєтеся, наскільки навіть невелика кількість зеленої цибулі може покращити смак салата. Сьогодні приготую салат з крабовими паличками. Цей салат готується дуже швидко і легко, а всі інгредієнти дуже добре поєднуються між собою. Відварені яйця нарізаю невеликими кубиками. У салатницю висипаю подрібнені яйця. Додаю нарізані кубиками солоні огірки. Додаю консервовану кукурузу. Додаю нарізані кубиками крабові палички. Додаю половинки помидорів чері. Салат солю, заправляю майонезом і ретельно перемішую всі інгредієнти. Салат прикрашаю подрібненою зеленою цибулею. Такий салат виходить дуже смачним, ароматним та досить красивим. Сьогодні я приготую салат з крабових паличок. У зв'язку з тим, що крабові палички мають нейтральний, але водночас ніжний та приємний смак, вони вдало будуть гармоніювати з соковитими овочами. Крабові палички нарізаю на акуратні кубики. Відварені яйця також нарізаю кубиками. Мілко подрібнюю зелену молоду цибулю. Свіжий огірок нарізаю кубиками.
Салат солю, заправляю майонезом і всі інгредієнти ретельно перемішую. Такий салат з крабовими паличками дуже простий у приготуванні і складається з недорогих продуктів.